Тоді почекаємо, поки ти не застрибнеш.
О. Ну я, звісно, рак, але ну не настільки.
На, воно.
Ой. <laughs>
Я думаю, вони би цю механіку би спамили після кожного пострілу, і ми би це обов'язково з вами помітили. Тоді давайте так, той, у кого нікнейм на R закінчується, той першим починає. А і тут
О,
А ти
не сходиться.
дякую.
хорош, а ти хорош.
<laughs> Ай-яй. Ну та, да.
А, воно ще на 2П сидимо.
Відходити нема куди.
<laughs>
А, ну давай хай буде Guardian.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на найкращому кіберспортивному каналі GG Кіберспорт. І сьогодні у нас черговий випуск шоу Reddit проти Pro, де ми будемо брати думки експертів і винахідників з Reddit і перевіряти їх з нашими професіоналами. Сьогодні у нас в гостях, я не знаю, Шокер вже, мені здається, на цьому шоу не в гостях, він тут як ко-хост мій постійний.
<laughs> Я вдома.
Ми разом перевіряємо всі ці міфи.
Я шеф, я шеф.
Ну і Гомера раді бачити. Все ж таки, коментатор фіналу ESL Pro Ліги сьогодні у нас тут, друзі. Людина, яка аудіоповідомлення якої використовують люди в різних телеграм-каналах для того, щоб просигналізувати про овертайми. От, і ми будемо перевіряти з вами міфи. Шокер, як часто взагалі от ти, як гравець, який там слідкує, я думаю, і за всякими кліпами, і відосами, і так далі, як часто ти для себе якісь реально нові фішки знаходиш в кейсі?
Там.
От зараз все ще регулярно, чи буває таке, що там тижнями йде все і нічого нового не виходить?
Так, я би навіть сказав не тижнями, я би навіть сказав роками <laughs> нічого нового. Ну, знаєш, типу, може там з'явиться, не знаю, якась флешка, котру ти її кинеш, вона там десь під сходами вибухає, тебе не флешить, типу, ти такий вау. Ну, типу, щось такого знаходиться. А, типу, з механіки на мапі, ну, в основному все по-старенькому. Ну, хіба що на мережі там знайшли, не знаю, значить, 10-й нерівний піксель, де можна з вікна ось тут прижатися до стіночки, впасти безшумно. Я так не можу, бо я не син міража. От, але, да, фішки трошки рідше. Але треба на Reddit заходити, там весь кладізь.
Ну тоді давайте розпочинати. І нагадаю вам, друзі, що ви маєте поставити лайк до цього відео і залишити під ним в коментарях, можливо, свої якісь цікаві міфи, і тоді у нас буде YouTube проти Pro. Ну а поки ми рухаємося до наших міфів. І перший міф звучить наступним чином. Фанати Reddit стверджують, що на мапі Де Міраж можливо застрибнути у вікні на прохід з Сіті у вікно, якщо його не розбили. Олександр буде першим відповідати. Тобто, дивіться, у нас ситуація наступна. Вікно не розбите. Тут зліва, да, оцей прохід, не розбитий.
Ага.
Чи можна застрибнути на оці шматки арматури? От таке питання від експертів з Reddit. Олександр, ти у нас будеш...
Мені подобається, що два Олександра і такі:
А який Олександр?
Ага, точно.
Олександр починає перший на 3-4".
Це як мем оцей з людиною павуком.
<laughs>
Ні, ти, ти, ти.
Тоді давайте так, той, у кого нікнейм на R закінчується, той першим починає. А і тут
О,
А ти
не сходиться.
дякую.
хорош, а ти хорош.
<laughs> Ай-яй-яй.
Тоді давайте Гомер буде перший.
Давай другу з кінця. Ай-яй-яй-яй. Окей.
Я думаю, що це може бути правдою, якщо, напевно, застрибнути от якраз у Шокера під правою рукою. Отам от є чудова текстурка, з якої можна з козла цього, з козла, да, застрибнути якось.
Козьол? Так.
Ти думаєш, можна, да?
Тому я скажу правда. Я кажу можна, а що ні?
Окей.
І я скажу правда.
Окей. Ну, а ти впевнений, Шокер, чи ти так думаєш?
На всі 100%. Навіть трошки більше.
Ну, давай тоді перевіряти.
На 100 з половиною. Оп.
Оп. Ну, це така
І все.
Ля.
фішка, ну, це дуже цікава фішка, яку можна використати в тому самому одному зі 100 раундів, коли КТшники не розбивають це вікно.
Ну да.
А
<laughs>
Тому...
тешники бустяться в вікно, і є шанс, типу, да, трошечки заскочити зненацька.
І все.
Ти через short fast boost сюди, коротше, даєш. Ну, тобто, чи не через short, чи навіть просто через конектор, напевно, да? Ти можеш сюди, коротше, бустанути когось.
Ну, да. Ну,
І от він щоб тут сидів і off-angle нереальний тримав.
тут один такий мікропіксель, якщо чубрик прямо так от стане, то, в принципі, можна спробувати заюзати. Але я не бачу.
Було би прикольно, насправді, якщо би без розбивання це теж, ну, точніше, після розбивання це би теж так само спрацювало, щоб ти міг.
А, ну вибачте, Valve вже ж контора старанна, вона баги фіксить обов'язково. А ще у них же ж немає невидимих пікселів. Я, в принципі, ну, от я стою на ящику прямо зараз.
Не існує.
<laughs> Ой.
Так, до речі.
Очевидно.
<laughs> От.
<laughs>
Тут же ящик, тут все є.
От, бачиш, тут, наприклад, ти можеш стояти, а там на цьому боксі не можеш. Так, добре, 1-1. 1-1. Тепер першим буде Шокер. Фанати Reddit стверджують, що якщо між короткими серіями пострілів спамити кнопку огляду зброї, то recoil буде відновлюватися швидше.
Дуже
Хто перший?
<laughs>
реддітське. Заява, дуже по-реддітськи.
Хто перший? Гомер? Чи мені почули?
Ти перший, ти перший, ти перший.
<laughs> Якщо
Ні-ні-ні.
<laughs>
між пострілами...
Перший Олександр буде.
<laughs> Дякую, дякую. Якщо між пострілами спамити огляд зброї. Я думаю, що це брехня. Я чомусь думаю, що це дуже звучить дивно. Хоча... Та ні, все брехня, брехня.
Брехня, думаєш, так? Гомере.
А це люди надивилися кліпи, де людина з дігла тапає і в перервах роздивляється дігл і думає, що це щось змінює. Ми поки що з Олександром будемо один на двох давати відповідь постійно.
<laughs>
Я теж думаю, що це брехня.
Та.
Ну, давайте пробувати тоді.
І тепер мені треба десь по 2-3 кулі, да?
Я думаю, нам треба не М-ку, а щось більш розбросне, ні? Щоб, ну, краще...
А давай ми тоді візьмемо калаш. Ну, я не знаю, як це оцінити просто. Ладно, давай я спробую просто не контролити вообще.
Ну, такі, наприклад, да, спреї у нас ідуть. Це без використання спама, та зброї?
І це я... Ні, я не нажимаю, воно просто, типу, оця анімація стрільби, воно перебиває.
А, я поняв, так. Угу.
Або, типу, якщо...
Ну, я не знаю, як це оцінити.
Ну, дивіться, і з точки зору досліджень, які я побачив, ми теж цей фрагмент кліпу додамо тоді, от воно взагалі ніяк не впливає, бо інакше би, я думаю, всі ці, які грають там прошники, особливо молоді, які там собі скінів накупили чи отримали від китайських шейхів, я думаю, вони би цю механіку би спамили після кожного пострілу, і ми би це обов'язково з вами помітили. І це би ще й, знаєте що, це би обов'язково когось колись би вбило, точно, <laughs> ця штука. Тому все абсолютно правильно, Гомер, ти наступний, і, значить, у нас міф про мапу Інферно, можемо переміщатися на неї. Фанати Reddit стверджують, що на мапі De Inferno з позиції кахлі можна помітити гравця, якщо той грає за першим ящиком. Тобто на Б-пленті ми йдемо на кахлі, і звідти ми можемо побачити опонента за першим боксом.
А, здається, бачив таке, що ну реально можна. Прям кахель отут?
Ну, так, Шокер, ну ти якось, ну-ка, уходь звідси, а то ви зараз будете додаткову інформацію отримувати.
Ну.
А, я вриваюсь на. Ой.
<laughs>
<laughs>
А мені щось таке здається, що я бачив подібне. Як би це не опинилося на кожному інферно і мене зараз плавить, але я сподіваюся, що я скажу правда, іначе є така тема. От. Тому що в мене реально враження, що я це бачив відносно нещодавно.
Окей. Шокер.
І я скажу, що це правда.
Фух.
Ну, мені здається, це, ну, відносно така, типу, вона просто не використовується, бо мені здається, у тебе нема часу, типу, ну...
Ні, чого? Прям можна.
Ні, я маю на увазі, знаєш, ви зазвичай на Б доволі швидко намагаєтеся вийти, у тебе, ну, з кахеля не завжди є час, типу, поки тут лежать смоки, моліки і так далі, оцю дірочку, типу, ну...
Ні, насправді, типу, коли там, ну, будь-який там прочник, типу, сюди проходить, ти одразу, типу, ну, дивишся сюди, там буквально пів секунди, бачиш, є тип, нема, і ось тут, ось цей ящик прям можна дуже хорошо прошити.
Я маю...
Тут, да, дуже сильно прошивається він.
Прошити, да?
От. І, ну, в цілому я навіть у себе, типу, в іграх використовую, типу, я глянув, типу, нема типа, все, сюди зашив, і все. Я просто на ліву частину вже майже не дивлюсь. Типу, якщо тут там, наприклад, у мене дим, то все, я тільки сюди і сюди подивився. Ну, це прям супер юзабельна штука.
Так, це суперюзабельна штука, і нею активно можна користуватись, і робіть це обов'язково, друзі. І поки у нас 3-3, дуже чітко все йде. А продовжуємо мапу Інферно. Значить, фанати Reddit стверджують, що на мапі De Inferno можна застрибнути на пелети, які стоять під стінкою на лонгу. У нас на лонгу є такі дощечки дерев'яні тут. От. І от питання в тому, чи можна на них застрибнути, і цей офік такий цікавий взяти. От. А питання першим піде тепер до Шокера.
Можна.
Все чітко можна.
Можна.
Ой, ми поки що будемо просто з тобою відповідати однаково.
Так.
Ну, я майже впевнений, що я не так давно знову таки бачив, де реально на про-сцені їх використовували. Якщо мене не плавить. Якщо це, ну, мені здається, це реально на лонгу було з цих палетів. Ні, не оцей кут за горщиком якраз, ну, типу, таке було якраз.
Ну, це прям класика, мені здається, цей кут за горщиком вже.
Да, це дефолтний дуже.
Так.
Окей.
Я скажу те, що можна. Угу.
Ну так от.
Все, супер.
Ну, і він не дуже часто використовується, та, здається?
Поки не пробачаємо це Reddit. Ну та, да.
А, воно ще на 2П сидимо.
Тобі відходити нема куди. <laughs>
<laughs> Блін, ну ви прям сьогодні в ударі. Ну, мені здається, такі більш-менш у нас сьогодні не супер поки вигадливі фішки, можливо, зараз будуть трішки поскладніше. Значить, фанати Reddit стверджують, що на мапі Денюк на А-сайті можна самостійно застрибнути на реактор. Ну, тобто, звісно, не типу, не з Хевена, та, там, не зверху, типу, це зрозуміло.
Ага. <laughs>
А от питання саме, ну, от ви на пленті, наприклад, знаходитесь, та, і вам треба самостійно застрибнути на реактор. Це можливо чи ні? А, Гомер, давай ти перший у нас тепер будеш.
Я зараз знову, мені здається, я просто ранкові тріпи ловлю, коли ми це пишемо. Бо у мене жорстке враження, що я...
<laughs>
Ну, хоча, блін, саме на реактор?
А куди тоді ми?
Ні, окей. Ну да, я просто думаю, що якщо ти, ну да, опиняєшся на вісімці, то чи можна, чи ні. А, складно стає. Окей, є ризик дати першу штангу. Ну давай я скажу, що можна, мені здається. Мені... Знову, мене поплавало, що, типу, це, знаєш, ефект Мандела. Ти щось кажеш, я такий, ну да, я ж це коментував таке, колись хтось робив. Але, ну, по
Да, і
Дивіться, для уточнення
факту...
отак от деф'юз робили.
ми маємо на увазі, що саме от з плента, тобто нам треба бути внизу, а не наверху.
Да.
Да. Тобто десь от, це найвища точка, на яку ми можемо підніматись, так, в даному прикладі.
Ну, да. Та ну можна.
Що можна. Шокер.
Все.
Та можна, можна, але я цей, у мене трошки ручки не з того місця, я сюди не допригнув.
<laughs>
<laughs> Вот, ну я можу спробувати. Ой. <laughs> Я
А там треба,
Початок.
відстрибнув.
мені здається, треба, якщо це, ну, вдається взагалі, там треба ще в кінці, да, трішки в інший бік стрейфанути, щоб, типу, отак якось, да.
Да, там ще. О!
Тут.
В усі сторони.
Це...
Да, ну, блін. Я хочу. Ну, можна, можна, але я рак.
А це довший стрибок, ніж на Ancient, коли ти стрибаєш на міні?
Вроді, ні, вони вроді рівноцінні, або навіть трошечки ось цей коротше. Мені здається, що ось цей коротше. Хоча,
Ну,
Ти ж свого часу на скелю
ні, стоп, на Ancient.
тоді
застрибував.
О!
почекаємо, поки ти не застрибнеш. Та, тут.
На скелю я застрибував 1.6.
Ну от.
<laughs> Але я витратив на це десь тиждень задротства. О! Уа! Я просто
О,
О, сюди!
noclip заспотав в кінці.
ай-яй-яй.
Все, я застрибну, там було. Всі бачили.
Було.
У-у-у.
Хорош.
<laughs>
Абсолютно правда, абсолютно правда. Так, наступний міф. Фанати Reddit стверджують, що на мапі Overpass можна самостійно залазити на стелажі, які знаходяться в конекторі. Шокер перший. Ну, конектор — це там після перших сходів оці стелажі, які між першими і другими сходами знаходяться.
Ага. Да. Угу. Я скажу, що можна. А Гомеру показати стелажі?
Я знаю, як вони виглядають, дякую.
<laughs> Да ми Overpass не бачимо скільки вже.
Та ладно, мені здається.
Мені здається, зараз в кожному BO3 ми бачимо Overpass, насправді.
Нормально воно. Да, реально, оверпасів на ЄПЛ щось багато було.
Наче я їх уминав.
Можна, можна.
<laughs>
Можна, думаєш, так?
Я поки що... Я шукаю можливості, ну, десь розійтися думками з Шокером, але теж, ну, йти на протиріччя самому собі і в тому, що я думаю, що можна зробити, то якось...
Та от, дивись, я не можу.
А, да, вірю тобі, дякую, Шокер, повірив.
<laughs>
А тепер, да, трошечки оп.
Ой.
<laughs> А, ну тут знову у нас екстра 5 хвилин.
Бач, не можна.
<laughs>
<laughs> До речі, а цікаво, а оцей стрибок зверху він працює взагалі, ні?
О, фух.
Да? О, хорош.
<laughs> Тут може ще прям зі сходів, здається, але.
Хорош. Можна зі сходів, і мені здається, він дуже простий, ні? Зі сходів, якщо.
Да. А! Так.
А, ну може і не дуже.
Да, дуже простий, перевіряй.
О!
Я просто, знаєш, як я визначаю, дуже простий чи ні?
<laughs>
Якщо я зміг один раз, значить дуже простий. Я тут зміг не один навіть раз це зробити, тому, ну, це... Але при цьому його майже не використовують якось, та, в проплеї. Я дивився щось, ну, якось
Угу.
Ну, він тут шумний дуже.
поактивніше зазвичай.
Ну, типу, ти тут стрибаєш, ти ще на цей стелаж тут топаєш.
Угу.
Але, типу, позиція, напевно, прикольна. Ну, на разочок, я думаю. Хоча, ну, як на разочок? То просто чел, коли виходить на кульки, ну, шансів, він дивиться якраз таки в цей кут. І тобі трошечки вище.
Там тільки якщо ти прям в самий кут сідаєш, типу там, де оця підсядочка є, та, в кутовому куті.
Ну да. Ти тут хоча б у тебе рівень голови трошки буде ось тут десь. Трошки вище, тут у тебе моделька дуже неприємно мувається. От, але тут майже без шансів.
Добре, добре. Наступний міф, знов-таки Overpass. Фанати Reddit стверджують, що на мапі де Overpass в конекторі можна застрибнути на трубу навпроти входу із шорт-сторони. Труба ця отут праворуч, от на цю трубу, так.
Оце? Ага.
Гомер, ти перший.
Можна. 100% можна. Я, ну, навіть не буду довго розмірковувати.
Та ну. Я думаю, може, ось воно питання.
Це було вже на просцені. Ні, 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 Саша, я достатньо оверпасів бачив.
Добре, а тоді давай ще навіть уточнення додамо. Чи можна на цю трубу застрибнути самостійно?
О, а оце питання.
Можна все одно.
А, та ну.
Наскільки я пам'ятаю, там люди сейвляться просто інколи. Я бачив цю позицію на сейві використовували, так що навряд туди хтось бустався в цей момент.
Шокер.
Ну, я скажу, що можна. От, і.
Але чи зможеш ти сам застрибнути?
Але тут такий прикол, тут дивись, який нюанс, коли повернув знову Overpass, я такий, так, ну цієї катушки тут не було вроді, от, і типу я не міг застрибнути, я такий думаю, та ну, типу, це не можна, я і не бачив, типу, щоб на цьому новому, типу, застрибували. А потім якось рандомно у мене в одній грі регулярній проти читера вийшло це зробити, я такий, а, так все ж таки можна. <laughs> От, тому
Ну, ми почекаємо в нас.
О, фух.
О, навіть і чекати не довелось.
<laughs> Тому можна.
Easy.
Розповідаю вам історію, значить, мені Мур, коли вийшов тільки назад, повернувся в Overpass, він каже, тут позиція супер імба, сюди лізь в кожному п'ятому раунді, типу, те прям free фраги для тебе будуть, і у мене поки що 100% rate смертей без нічого. Я тупо нічого не даю, нічого не встигаю, цю позицію всі чекають, він каже, і ніхто ніколи не чекає, її всі завжди чекають, і я жодного разу з неї нічого не зміг зробити і перестав туди бігати взагалі.
<laughs> Хтось оманув.
<clears throat> Так. Тут у нас точно буде якась плюралізм думок має бути. Значить, фанати Reddit стверджують, що на мапі The Ancient існує 3D-буст між Хевеном і рампою, так, за допомогою якого можна буде побачити long на B-сайті. Ну, тобто, long — це який світло.
Угу. Відповідає Гомер. <laughs>
Це Гомер.
О, ой-ой-ой-ой-ой, а це щось вже, да, з часів таких бородатих. Требус Хевена. Фуф. Це дуже неюзабельно.
До речі, мені здається, є дуже багато команд, які тут вигадують всякі 2D, 3D бусти саме на рампі, на Б, на Ancient. Це як на оверпасі, типу, що дуже це активна в цьому сенсі, мені здається, зона.
Ну так, але якщо з Хевена і на Б дивитися, то ти стільки собі палець в колеса встромляєш, що я не уявляю собі на проплеї, щоб таке тобі знадобилося буквально. <laughs> Ти тут нічого.
Ну, між Хевеном і рампою це по факту десь ось тут, по факту, типу, на дерев'яшках, на оцих, можливо, десь, коротше.
Угу. Ай-яй-яй-яй, я б сказав, що напевно можна. Я просто не думаю, що це суперюзабельно.
Окей.
Ех, я теж скажу можна. <laughs>
Та що ж таке?
Я більше скажу, от ти сказав, що це не юзабельно, от я якраз, мені здається, десь бачив, що якісь чи то, не знаю, чи то 3D Max, чи то Bait, ну от якась команда, яка саме, там, чи Legacy, якісь, знаєте, от у них саме на Ancient за атаку якісь, от якісь є такі раунди прикольні саме.
Да.
Не сказати, що у них обов'язково сильний Ancient, а скоріше, що є от прикольні такі, типу, замути, що вони от саме 3D-шки якісь роблять.
А, блін, я так не поставлю. Типа, ну ладно. Ну тут в цілому можна, да. Ну от плюс-мінус, да. Ну тут він, понятно, буде вище, десь. А.
Я думаю, можна просто піднятись приблизно на дві модельки наверх, типу, і подивитися там, та, де.
Ну, плюс-мінус отак би воно виглядало. Тобто ти максимум десь тут скользиш.
Да. Ну і якісь там авік в руки взяти, щоб побачити, що там ми.
Все.
Ну да, навіть якщо ми трішки нижче будемо, да, то все одно тут вже.
Ну да, тобто, якщо.
А,
Ну от, я майже на рівні другого бота, плюс-мінус.
Мгм.
Тобто воно все одно видно.
Ну да, працює. Просто мене бентежить, скільки всього тобі треба віддати і не контролювати, щоб цей буст реалізувати, але як от Шокер казав на оверпасі, раз за гру десь там юзанути в теорії можна, да.
Угу.
Ну, мені здається, в принципі, знаєте, 3D-бусти — це не те, що ти використовуєш більше, ніж один раз за гру.
Кожного раунду.
Та. <laughs> Може, там на якомусь Vertigo колись був якийсь популярний буст такий, типу, що, ну... Так, добре, у нас залишається два питання. Значить, фанати Reddit, це тобі, Шокер, буде, стверджують, що на мапі The Ancient можна залізти на коробки, які знаходяться поруч з Red Room в сторону Б-сайта.
О.
Тобто отут, оці коробки, чи можна на них застрибнути?
Forest Red Room.
Чи є тут офік, чи є тут якась 2D-шечка, чи є тут якась ничечка прикольна. Невже це те саме питання, на яке Шокер такий вже не сидить, типу такий, ну давай, Гомер, помиляйся.
<laughs> А я тобі скажу.
Чи можна на ці бокси застрибнути?
Дивись.
Давай, Шокер, помиляйся.
Останній місяць я тільки що й роблю, граю в прем'єр. У мене челендж, котрий я виконав на цих 30 тисяч. І мені здається,
Отримати 100 сідих волосинок собі на голову, чи який челендж?
ну, у мене брови тупо посиділи, або це природне це мілірування.
<laughs>
<laughs> От. Я думаю, що за мінімум 150 матчів, от хтось, оцей чел з Reddit, котрий все це пише, він по-любому сюди заходив. І, можливо, навіть попадався проти мене. Тому я думаю, що не можна.
Бо інакше би ти побачив би це хоч раз.
Ну да, я був би вражений, якщо сказати культурно.
Я приблизно те саме хотів сказати. Це перший take, який нам Алсіор зачитує, в якого в мене нуль враження, що я це хоч раз бачив, типу, на своїй коментаторській кар'єрі, що хоч хтось таке робив. Тут навіть ефекту Мандели в мене нема, щоб я таке бачив. І, ну, напевно, це, мені здається, куди менш useless, якщо ти контролюєш Red Room з точки зору непередбачуваності позиції. Я думаю, якби так можна було робити, хоч час від часу люди би так робили. Тож, та, <laughs> я шок. Все, що ми з тобою в одному човнику. От Міша, як сказав на початку, починає Сашко, отак Сашко спільним розумом поки що відповіді й дає.
<laughs> Разом ми сила. <laughs>
Ну, го перевіряти?
Так, я труся.
Ну, мені здається, насправді правда полягає в тому, що якщо б ці бокси були б юзабельні, 2D-шнути туди людину дуже нескладно, та, Сіті.
Ну, кста.
І мені здається, як соло сетап, що ти там сам сидиш, це не дуже сильно, а якийсь там вдвох сетап робити, та, в редрумі, це прям супер класна позиція була би. От, але я щось теж не бачив, щоби... Оп.
А, тут, типу, як текстура, коротше, не дає.
Ага.
Ну, причому прям вона йде.
А, прикольно. Цікаво, а якщо спробувати на оцей другий бокс, він так само, да, заблочений? Бо ж...
А ну. Еп. Ну, я, звісно, рак, але ну не настільки.
На, воно...
Ой, блін. <laughs>
<laughs> Сказав він і не застрибнув на сидячого бота. <laughs>
Фух. От.
30к, кажеш, в прем'єрі апнув, да?
Да.
Вітанечка, Шокер, вітаю, вітаю.
От, дивись, от бачиш, 30 607.
Так, а це і є пруфом того, що, знаєш, там в прем'єрі 30к чуваків, вони нічого не вміють, оце, і коли.
І ще. А те, що я світова еліта, тобі щось це говорить, ні?
Ну, це...
Ми рухаємося до останнього нашого міфа з Reddit.
База.
Значить, фанати Reddit, тут тільки я вас попрошу, давайте, оскільки це останній міф, ніяких підказок раніше часу, ну, ми можемо рухатись на мапу Train, але не їдемо в A-main. Фанати Reddit стверджують, що на The Train прострілюється стінка на A-main. Тобто там не діагонально через вагон, не через, ну там, типу, знаєте, як оці туди хаєшки закидуються, не в дірки, а саме от прострілюється стінка. Прострілюється чи ні?
Ну, там, де вихід сотня, правильно? Ми про неї зараз говоримо.
Так, вихід, це, тобто прострілюється з мейна, умовно, в A plant. Отак.
Точно в CSGO прострілювалось, правда, Шокер? Мені хочеться сказати.
Ну, да, в CSGO було.
Я прям, ну, в CSGO пам'ятаю, що так, здається, коннект, ну, хелпу, типу, коннектор вирубали. У мене жорстке враження.
Да, було.
Чи перекочувало воно в 2, я чесно не впевнений. В GO таке було.
Там якось завжди просто лежить 15 смоків і 12 моліків, і там якось не до прострілів зазвичай людям, які в цьому мейні сидять, мені здається.
Ага. Ну, там і текстури такі, типу, знаєш, на вигляд, що можна і нашити. Давай я скажу, що можна, але, ну, я щось відчуваю, що, походу, от біг-біг марафони на останній 100-метровці, я зараз і перечіплюся. Але я скажу, що можна.
Окей. Шокер.
<laughs> Я просто посміятися хочу. А, можна? Можна.
Давайте перевіряти, виходить.
Так, тобто треба тут прошити, правда?
Так.
О, все, пошло. Є контакт.
Виглядає дуже прошивабельно.
Це виглядає дуже прошивабельно, хоча при цьому насправді, ну, знаєте, зазвичай ти не очікуєш.
<laughs> Ну, тут, до речі, ні, бач.
А, слухай, тобто бокс.
В ящик воно зупиняється. Каже.
Почекай, але при цьому, слухай, а з ящика, якщо стріляти саме з боку А-мейна, мені здається, теж прострілюється, ні?
Типу, отак? Ні, отак теж не працює.
А просто якщо напряму прям ящик, не через діагональ, а просто в тупу підійди, отак, де прострілюється?
Ну, щось є. Ну, да, пішло, пішло, пішло. Отут пішло, кстати.
А.
От, да, воно пішло.
Угу.
Але якщо ми.
Тобто воно прострілюється з того боку, але не з цього боку? І теж прострілюється.
А, і тут прострілює.
І тут прострілюється.
А ну, походу, десь, знаєш, я знаю, на Дасті є оцей ящик на Апленті іспанський. Він сам по собі не прострілюється весь, але по центру там є один якийсь піксель, куди можна прошити.
А, прям навіть так.
От, можливо, тут десь теж така історія є.
Тут тільки навпаки є піксель, який не прострілюється, типу, а всі інші
Схожа історія.
Ну да, от, бо тут, типу, воно пішло.
прострілюються.
І отут аж зупинилось, так. Тобто простріл є, в принципі, везде. Ну, всюди. <clears throat>
Так, а як же у мене є пропозиція зараз.
Треба бонусні питання.
MVP медалі. MVP медалі, значить це. А я вам
О, ні!
<laughs> Я міг би тобі назвати всі склади, котрі вигравали мажори хоч колись.
Грав я нею нещодавно.
Хоч колись.
Дивіться, давайте, ви мені скажете свої версії. Значить, я вам зачитую зараз перелік з 10 гравців за кількістю MVP в CSGO і CS2, і вам треба назвати 10-го, так? На першому місці ZywOo, далі Simple, далі Device, далі GeT_RiGhT, далі Kenny S, Donk, Ніко, Форест і Колдзера.
10-го.
Хто 10-й в цьому переліку? У нього стільки ж нагород, скільки у Колдзера і у Фореста, і це європейський гравець. Хто?
Олофмейстер.
Олофмейстер, це predict від Гомера.
Олофмейстер. Гітрай десь у нас на п'ятому, да? Ти сказав?
Був GeT_RiGhT.
Так, був GeT_RiGhT. Був GeT_RiGhT.
А і Колдзера був.
Так.
<laughs>
У мене два варіанти, Олофмейстер один з них, а другий. Ну окей, я потім скажу.
А ти можеш сказати, ні?
Да, давай ми зараз. Ні-ні, давай по черзі, поки хтось правильно не скаже.
<laughs>
Поки правильно хтось не скаже.
Олофмейстер. Так, треба згадувати.
Тобто я неправильно сказав.
Ні, ну я ж кажу, поки хтось правильно не скаже. Може, ти вже сказав, і ми тоді, ну.
Треба тоді згадувати якогось олда. Виходить. Хай це буде. Блін, вони в мене всі повипадали з тієї епохи, всі гравці. О, знаєш, вмить просто здуло.
Давай, Спіді!
Да, Солік ще скажи, ну. <laughs> Ну, давай хай буде Вардіан.
Гвардіан?
Це був мій другий варіант.
Це абсолютно правильна відповідь від Шокера з першого разу.
Це був мій другий варіант!
8 MVP нагород на рівні з Колдзерою і Форестом.
Лежати!
І сьогодні з результатом, в додатковому раунді, з результатом 11-10 перемагає Сашко Шокер.
Я програв овертайм.
А ти сказав Олофмейстер, у нього 6 і перед ним ще є Снакс, у якого 7. Гомера теж дуже близько до правильно.
Снакс моя третя версія була, да. І я Гардіан, я хотів сказати, типу, а потім подумав, ну це ж підказка Шокеру буде.
Да.
Я хотів сказати, вони ще разом в FaZe Clan грали свого часу, типу, мій другий кандидат. Ай-яй-яй! Програти в овертаймах, позор!
<laughs> Друзі, пані та панове, це овертайми, і Гомер на них сьогодні вперше в історії програв.
І ти їх заснував.
А ми вам дякуємо, що подивилися це відео. Це було Reddit проти Pro. Чекаємо на ваші лайки під цим відео. Чекаємо на ваші підписки на найкращий кіберспортивний канал GG Кіберспорт і на ваші міфи у коментарях. Побачимося в наступних випусках Reddit проти Pro.